Подивимося. І, знаєте, був би такий пам'ятник десь далеко, що там е, не бачиш, що, а то прямо міськвиконком, і на території міськвиконкома стоїть цей пам'ятник. Ой, які гарні нарциси. Пізненькі такі і гарні. Диви, які вони. А, тут на палки, дивіться, на одній палці тут по чотири, по п'ять квітів. Ой, красиво. О, хтось ще впав з дерева чи що. Ось наш прапор України, Кременчука. І знаєте, які гарні нарцисики, дуже гарні. То, мабуть, там якісь собаки бігали. Так, підождіть, а там є? Там, мабуть, немає. Чи є там такий, така алея? Ну, ходімте. А каштан як цвіте гарно. Такий здоровий, здоровий каштан. О, так дивіться, що вони зробили. Я думала, вони його зламали повністю, а вони, мабуть, оставили цей обеліск, і Малецький поставив собі тут пам'ятник, як кращому, мабуть, меру. Ну, символіку познімали. Зараз, зараз, зараз я підійду. Ну, видно, що люди не ходили сюди, тому що, бачите, там все перекасабочене. Ось. Вони зняли отих пулеметчиків, вони зняли оці всі надписи відселя, а сам оцей пам'ятник, сама піка із камню чи з бетону, вона залишилася. Я ж кажу, це буде пам'ятник Малецькому, але хай не думає, що тут напишуть, що подяка від кременчужан. Ні. Фу, так щось пахне тут котами. Ой, яка гарна, подивіться, он цвіте сакура. Хто її туди впер? Красиво. Дивіться, який красивий каштан. І ви знаєте, отак він цвіте все, а потім ота моль нападає в один раз, і він жовкне, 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 і осипаються і листя, і плоди. Гарний каштан, здоровий. А туйки теж не, не низькі. Дивіться, які. Бачите, які височезні. Височезні. О, які. Диви. О, почалося. Зараз знову лікарню закриють. Диви, які здорові. Твою мать. Це який же раз, я навіть не знаю. Час сирени, я вам скажу, навіть мітинги, тому що поліція ж нас же ж там, як кажуть, охороняє, то навіть мітинг. Тоді почалась сирена, ми раз, раз і розійшлися. Я б туди пішла ближче, але я боюся кліщей, бо в траві там кліщі. Дивіться, який гарний, щось таке. А що? Ой, я, мабуть, пройду. Ладно, я зараз обережно так ноги буду піднімати, бо то магнолія, мабуть, рядом. Я так боюсь по траві ходити. А тут дивіться, скільки вже витоптано, тут люди ходили багато-багато. Так, це магнолія. Ой, яка красива, дивіться, який кущ.
Оце да! Яка вона гарна такими. Дивіться, які квітки, пахне чи ні? Ні, не пахне, а сама квітка така жорстка, жорстка. Та чого ж тебе тут посадили, що й не видно таку красу? Просто краса. А це ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, які гілки повні. Ти подиви. Ой, яка вона ніжна отут, як наречена. Красива. Багато в городі. А ну пахне? Ні. Твою налево. Ну, магнолія красива. Чого вона тут посаджена, не зрозуміла. А можливо, вона того й вижила тут, що тут. Ти бачив? Ти бачив отаке? А ось піоновідне дерево. Ти подивися. Можливо, тут раніше був корпус, я ж не знаю, чого воно такі красиві дерева тут. От той піоновід. Старе. Я думаю, мітінга не буде, бо зараз якраз дванадцята. Видно, наші йшли, почалася тривога. Так, ладно, все одно я зараз поїду туди до Саші Жукова, бо це обов'язково там треба побувати. Ось, Юдбін больной.
На що?
Я хотіла через парк перейти, приїхала на машині.
Кого?
Кажуть, так холодно на вулицю ходила, що бачите, така закутана сидить. То я розказую.
Холодно. На вулиці, на вулиці.
Так, а диви, яке сонечко в вікно, як хорошо. А я приїхала, підняла голову, думаю, ну, красавиці.
А ми кажемо, світить да не гріє.
Ні, все одно, диви, як хорошо, ну не холодно. Кажу, красавиця вікно не відкрила. Я сьогодні машину вихідний поставила прямо перед, ну, під, під вікнами.
Ми за... попросили, щоб закрила. І синиця закрила. Бо так, оце гоне, оце гоне сюди.
А воно сразу тільки закриваєш, і такий воздух вообще, ну, ну воздух такий спертий.
І сейчас, бач, тихенько, а то гон.
Ну, ну. Воно ж в туалеті не вентиляції нема, нічого. Хоча кондиціонер он є, бачите, як жарко, то.
Я вже, я вже ще сьогодні постою цвіточки та й викину.
А я вже вдома викинула, в мене вже вони почали, я нові нарізала.
Ага.
Але вже вони, вони відходять уже вже.
Ми такі якісь, що жаліємо можемо, от як цвіте у землі,
Та ні, його треба зрізати, тоді луковиця лучше.
як у землі.
Я, я не жалію чого. Я, я...
А мені ото його, воно таке красиве на землі. Та й вище, та й нижче, та.
Ну, так воно ж для того, воно ж для того і росте, щоб, щоб воно було, щоб для красоти.
О, жалко.
Так що
Алочка, а лілії які здорові повиростали.
здорово, все здорово. І бур'ян вчора на часнику і на цибулі порвала. Е, ну, що, влага і те, бур'ян іде. Оце ж сьогодні хочу. Так, ну все, бабушка, помахай рукой і скажи здрасте.
А де ж ти? Добрий день, велика наша родина.
Ага, все, спасибо большое.